Крім облаштування фортифікаційних споруд, крім ескаваторів, крім обладнання, потрібні дошки, з яких облаштовуються фортифікаційні споруди всередині. Що це таке? Думаєте, я скажу, що це є скарб. І помилитесь. Тому що те, що на сьогоднішній день, лише побачивши на фото, що ми збираємося це передавати в війська, сказали, це жир. Ну, нехай буде так. Щоб ви розуміли, яке непросте життя, в тому числі у служб логістики. Вони мають їхати на цивільні лісопилки і бревно, яке доходить, розпилювати на дошки за готівку. Сьогодні перші п'ять ідуть в бригади для того, щоб забезпечити ефективну допомогу. Це жир. І це є болотна резина. Прийшла вона, контракти, контейнера на суму один мільйон доларів. Навіть більше, сорок дев'ять мільйонів гривень. Це всупереч тим незаконним, неконституційним санкціям, які наклали для того, щоб зупинити дії нашої команди по допомозі Збройним силам. Не зупинити, а колеса для карчів, пікапів, машин, джипів, які так необхідні на фронті, ми вже привезли. А на блекаут, які є і в тилу, і на фронті, у нас є цілих два контейнера літій-іонних батарей. Потужних, крутих і ще на один мільйон доларів. Така в нас підготовка до зими. Вона є ефективна. Це ж вам не діамантові міндічі, це ж вам не династійні Чернишови, це ж вам не крадіжки на закупівлях зброї. Це є благодійна, донаторська робота команди Петра Порошенка. Так тримати.